Всім привіт! З вами, як завжди, ALEKS. Хочу вам показати в черговий раз. Значить, в нас вже з'явилася функція ігри. То була вона прихована. Потрібно було утримувати п'ять секунд, щоб відкрилося нам тільки. Е, тоді було на той час е, Хеллоуін. Тепер ми маємо море ліс. Тут гра в кубики. Е, значить, Хеллоуін ми заходимо, крутимо барабан, і, як ми бачимо, нам випадає. Е, одне єдине, що не випадало звідси, п'ять тонкоїнів. нуль один, тобто десять центів тонкоїна і один тонкоїн вони випадали. Е, мені особисто вони не випадали, но е, другим учасникам цього проекту випадали. Вони писали, що так випадають, тобто е, виплати також є. Е, п'яти тонкоїнів не випадало. п'ятсот тисяч бронзи, п'ятдесят тисяч, сто тисяч мені, п'ятсот тисяч і п'ятдесят тисяч мені особисто випадало. два мільйона моїм підписникам випадало. І п'ятдесят тисяч срібла мені особисто один раз випадало. сто тисяч срібла я не чув, щоб такого також п'ять тонн і сто тисяч срібла я не чув, щоб комусь вони випадали. Но е, взагалом заходимо кожного дня один раз, один прокрут дається на добу. Заходимо, прокручуємо і маємо звідти якийсь е, дохід. От ми нижче бачимо, є історія, є п'ятдесят тисяч срібла, є раз, два, три е, рази по півмільйона і чотири рази по п'ятдесят тисяч. Е, далі ми заходимо на е, гру в ці кубики. Що воно собою уявляє? Уявляє, в нас є мінімальна ставка десять тисяч бронзи. Я особисто не рекомендую, но бажаючих, бажаючих, хто є, можуть спробувати грати. Но ви самі маєте розуміти, це є Це є казино, яке воно накручено на то, щоб виграва-, вигравало іменно воно. Е, хочу просто в приклад показати дві ставочки, як воно працює. У нас є десять тисяч бронзи, ми можемо вибрати. От в нас є зліва чот і є, е, справа нечот. Якщо випадає чот, може випасти кілька разів підряд, е, чот, може випасти кілька разів підряд нечот. Е, рекомендую більшість ставити раз так, раз так, збільшувати ставку, зменшувати ставку. Так воно це працює програма. Робимо ставку на спочатку чот. І от воно зараз випадає. Опа, зеленим засвітилося. Значить, ми виграли ще десять тисяч бронзи. Зараз ми робимо ставочку тих же десять тисяч бронзи. Е, в самому гіршому випадку я вже не програю нічого, бо один раз я вже, вже десять тисяч виграв. Кладемо нічот ставку. І червоне світло ми програли. Тобто я не втратив зараз абсолютно нічого. Грав я її і я програв двісті тисяч. Був один чоловік з підписників, який казав, що програв два мільйони. Тобто це казино. Маєте розуміти то свої риски і свої, своїм балансом розраховувати самі. Е, на даний час я закінчую прокачку п'ятої шахти. Ще один день завтра, і післязавтра будемо відкривати шосту шахту. І я вже на прикладі шостої шахти я хочу більш наглядно показати, як я відкриваю, як я то працюю, і може там щось буде цікавого. Підписуємося на мій канал, щоб не пропускати всі відео, які я скидаю на проекти криптовалют. Ставимо дзвіночок, щоб одразу приходило повідомлення. Ставимо вподобаєчку і коментуємо свою думку на рахунок цих проєктів. Всім добра і всього самого кращого. На зв'язку.